Сьогодні ми е, навчимося стріляти по двом і більше цілям. Яка метода стрільби по двом-трьом цілям? По одній зрозуміло, да? Дістали, зробили два постріли в одну ціль. Коли є цілі дві, вже складніше. Тому що ці дві цілі можуть на вас набігати. Якщо ми дістанемо зброю, почнемо в одного два, в другого два, це дуже довго. Да? Задача збити е- наступ. Тобто, якщо йде наступ двох людей, от ідіть сюди, озброєних наступ двох людей, мені не потрібно діставати бам-бам, бам-бам, стріляти по в одного два, потім в другого два. Для того, чому? Тому що стріляючи в одну особу, цей може надбігти, дістати зброю, і я не встигну. Як е- відбувається стрільба по двом? Нам треба швидко вразити дві цілі. Тобто, я, дістаючи зброю, вражаю одну ціль одним пострілом, бам, дострілюю другу ціль, бам-бам, і вертаюся до цієї. Чому так? Пояснюю, щоб ви всі зрозуміли. Попадаючи в нього зразу раз, а потім туди два, ми його зупиняємо. У нас буде ця секунда чи півтори для того, щоб його зупинити, спрацювати другу ціль і знову його е, спрацювати. Тобто манера стрільби вдвох, не потрібно зациклюватись на одному, а потім на двох. Це дуже небезпечно. Тому ми вистрілюємо в одного ближайшого, бум, раз, два, бум, в нього і дострілили. Це зрозуміло, да, як працюється по двом цілям. Раз, раз, два, раз. Коли є цілей три. Три цілі. Я саме більше можу контролювати, скажімо так, мені комфортно контролювати тільки його. Да? Тому мені треба швидко вибити дві цілі, щоб спрацювати його. Тобто я дістаю зброю, ближайшого на мене, спрацьовую раз, два, раз, два, раз, два. Така манера стрільби дасть вам шанс, що у вас не вистрілять. Тобто я працюю по одному, по другому дальньому. Один дальній, другий дальній. Цей контрольований, він є близько. Потім після тих, поки вони приходять до тями, я дострілюю центрального і вертаюся по, по пострілу до них, і потім починаю контролювати. Це буде бам-бам, бам-бам, бам-бам. Все на відході, да, якщо це є напад. Тому, зрозуміло, дві цілі і три цілі. Всі постріли в системі оборони ми робимо на відході назад. Не потрібно стріляти там раз, два, раз, два, раз, два. Поки я до нього дойду, він до мене добіжить. Да? Центрально контрольовано. Раз, два. Я спрацював ті дві цілі.
Цього вже дострілив і потім вернувся тут до тих двох цілей. Це сама швидка, скажімо так, комбінація два, якщо нападника, і так само, якщо три нападника. Недоцільно по черзі починати їх стріляти, бо до того черга може не дойти, він може щось зробити. Тобто ми стоїмо, я дістав, раз, два, раз, два, раз, два і спрацював. Зрозуміли, так? Да? Так що сьогодні ми відпрацюємо стрільбу по двом цілям і по трьом цілям. Все на відході. Зрозуміло, так? Да? Окей, працюємо.